Шановні колеги, вчора, тринадцятого березня, сталася безпрецедентна за своїм безправ'ям і приниженням обставина, подія. Силові структури України, без сумніву, за дорученням президента держави пішли силовими заходами проти ветеранів АТО, проти добровольців, які блокували торгівлю на крові і заробляння мільярдів гривень для окупантів, для того, щоб діяти проти України і захоплювати Україну. тринадцяте березня – це знаковий день, тому що тринадцятого березня в свій час, коли тільки починалася окупація Донбасу, була покладена перша українська жертва – Дмитро Чернявський, свободівець, який загинув саме тому, що коли вони вийшли на мітинг по захисту України і українського Донбасу, саме силові структури України здали цих людей, і внаслідок того, що вони їх здали, ця людина була просто розтерзана, зарізана. І так само вчора силові структури пішли проти українців, проти українського народу, тому що не ветерани лише блокували торгівлю на крові. Торгівлю на крові блокувала вся Україна, яка не погоджується з тим, що українська влада заробляє на війні, а не припиняє війну. Я хочу звернути вашу увагу на правовий аналіз, який зробив екс-суддя Конституційного суду Віктор Шишкін, чесна, віддана Україні людина, відносно цих обставин. Він чітко описав, що згідно зі статтею вісім біс Римського статуту Міжнародного кримінального суду лінія фронту не може перетинатися заінтересованими особами з метою торгівельної діяльності, постачання матеріалів, обладнання, сировини чи товарів. І саме це робила українська влада, прямо порушувала Римський статут. І тому не ратифікується Римський статут в цьому залі, бо вони хочуть заробляти на війні, а не боротися з війною і не припиняти її. Також Віктор Шишкін написав, що відповідно до частини першої статті сімнадцять Конституції України захист суверенітету є обов'язком кожного громадянина, а не лише держави. І у разі, якщо посадовці, органи влади не виконують свої функції по захисту України, то це зобов'язані робити громадяни. І тому наші ветерани АТО, наші добровольці, які блокували торгівлю на війні, вони захищали Україну, а злочинцями є та влада, яка реально заробляє гроші на смерті.
Будь ласка, тридцять секунд.
І саме тому наша фракція "Батьківщина" вимагає, по-перше, відповідальності першої особи держави, яка дала розпорядження, команду розправлятися з нашими атошниками, які блокували торгівлю на війні. По-друге, негайно прийняти Закон про окуповані території. І по-третє, нам потрібно всім народом стати на захист припинення торгівлі з окупованими територіями. Або звільняємо Україну, або даємо
десять секунд завершити, але десять секунд.
або даємо сьогодні корумпованій владі війну використовувати в своїх цілях і ніколи її не закінчувати.